Наш духовний вчитель Шріла Прабхупада казав, що для того, щоб людина була щаслива і гармонійна, їй треба відновити себе на трьох рівнях. Перший рівень – це наш внутрішній рівень свідомості, або, іншими словами, самоповага до себе. Самоповага до себе як до людини, як до живої істоти. Другий рівень – це соціальні стосунки або дружба. Віднайти якісь хороші дружні стосунки з ближніми. І третій рівень – це духовний рівень, знайти вищу ціль свого життя, духовну ціль свого життя. Якщо ми відновлюємося на цих трьох рівнях, то наше життя стає повноцінним і дуже гармонійним і щасливим, сповненим сили та ентузіазму. Тож, в нашому центрі ми пропонуємо навчання по цим трьом базовим знанням. Перше, як віднайти самоповагу до себе. Якщо ми готуємо їжу для задоволення Господа, пропонуємо її йому, і потім вживаємо прасад, освячену їжу, ми автоматично отримаємо підтвердження Бога на те, що ми маємо право на життя. Це відбувається автоматично. Ми відчуваємо і насичення, і спокій, і радість. Друге – стосунки, соціальні зв'язки. Ми маємо три рівні стосунків: з молодшими, старшими і з рівними. Якщо хоча б на якомусь одному рівні з цих стосунків ми знайдемо щастя, ми зможемо досягнути щастя і на двох інших рівнях. Ми зможемо слухатися старших і поважати їх, ми зможемо дружити з рівними і обмінюватися досвідом, і ми зможемо допомагати молодшим і бути співчутливими до них. Третій рівень розвитку – це вища ціль свого життя. Веди говорять про те, що найвищою ціллю людського життя є розвинення чистих емоцій, найвищою з яких являється любов, безкорисливе любовне служіння. Веди говорять про те, що ми маємо вічні, безкорисливі любовні стосунки з Господом, і якщо ми отримаємо знання про них, то ми отримаємо вищу ціль нашого життя.
Тож, запрошуємо вас на навчання в наш ашрам. Звичайно, у нас є особливі методики ведичні, як досягнути успіху у цих трьох напрямках розвитку свідомості. У нас є трішки землі, у нас є корови, у нас є божества і у нас є навчання по різним прикладним ведичним знанням, таким як Джйотіш, наука про Всесвіт, наука про нас у цьому Всесвіті, астрономія, астрологія, також медитація, також не важка, але дуже позитивна робота з коровами та землею. І це дуже надихає, і це дуже відновлює. Чисте, просте життя, кормління та чухання корів, допомога їм в їхньому такому житті, медитація, щоденна медитація, а також вживання чистої їжі. Також невеличка робота на землі. Цей процес дуже природний, дуже радісний і дуже гармонійний з усіма нашими внутрішніми потребами. Тому ми запрошуємо до співпраці. Допоможіть нам, будь ласка, зробити цей проєкт фізично. Звичайно, ми потребуємо інвестицій, ми потребуємо якоїсь організації. Ми також запрошуємо всіх, хто потребує допомоги. Ви можете приїхати до нас, ви можете тут поселитися на якийсь час, а може й назавжди. Ви можете приймати участь в наших програмах, навчанні, медитації, в служінні коровам і матері землі. І без сумнівів ви отримуєте успіх у своєму житті. Харе Кришна.